Всім привіт! Ви на каналі NaZeus, і сьогодні я йду в музей. Але перед цим я вирішив перекусити. Це Жоліборська брама 1834 року. Я зараз повз неї прийду і попаду в музей. Ось там вже музей. Щоб в нього попасти, треба заздалегідь купити білети. Вони зараз до 10 листопада коштують 1 злотий, бо музей новий і він тільки відкрився, тому така маленька ціна. І треба прийти в час, який тобі кажуть. Музей історії Польщі – це новий будинок, який розташовується на території Варшавської цитаделі. Поруч із новою будівлею музею польського війська. Стіни музею війська польського були зроблені з бетону, пофарбованого в ржавий колір, що гармонійно виглядає на фоні цегляних будівель цитаделі. Музей історії Польщі був створений ще 2 травня 2006 року, проте він не мав приміщення, де міг би представити свою експозицію для відвідувачів. Лише у 2018 році було підписано договір про початок спорудження сучасної будівлі музею на території Варшавської цитаделі. І в 2018 році почалось будівництво. Остаточно будівництво вдалося повністю завершити лише цього року. Це найбільший музей в Польщі та один з найбільших у Європі. Зараз представлена тимчасова виставка під назвою «Великі та маленькі історії». Ця виставка розповідь про те, як створювалася колекція історичного музею. Вона міститиме 500 елементів. До речі, фасад будівлі приховує кілька таємниць. Перша – це розташування кам'яних плит, які є темнішими знизу і світлішають ближче до даху, що створює враження, ніби будинок злився з небом, а то й сягнув зірок. Різноманітність плит на фасадах, їхні прожилки, мінливі кольори та відтінки, а також фактури, бо кожен камінь оброблений по-різному, можуть нагадувати геологічний розріз. За задумом, подібно до того, як розрізана скеля розповідає геологам про минуле, так і музей представляє те, що було в минулому.
Це пояс, який можна скласти навпіл, і вийде два малюнка з одного боку і два малюнка з іншого. Його можна одягати по-різному, і він є дуже красивим, який одягали раніше люди. Споруда музею історії Польщі має 200 метрів завдовжки, 60 метрів завглибшки та 25 метрів заввишки. Музей покрили плитами сірого мармуру. Їх привезли з Португалії, бо жодне польське родовище не задовольняло вимог. Потрібно було 27 тисяч квадратних метрів величезних кам'яних плит, найбільша з яких майже 3 метри заввишки. Постачальник кам'яних мармурових плит із Португалії дав 100 років гарантії. Я на оглядовому майданчику. Це на четвертому поверсі.
Оце військова частина, військові будинки. Тут раніше жили військові. І могла приїхати їхня сім'я. Але якщо військовий вмирав, то сім'ю виселяли, і сім'я могла кудись в інше місце піти.
Всім дякую за перегляд. На цьому все і всім до побачення!